Казки з подушки від вашої подружки. Мощуйтесь зручніше, накривайтеся ковдрочкою і приготуйтеся до чарівної подорожі у світ снів. Сьогодні я розповім вам історію, яка зігріє серце, подарує усмішку та допоможе легко і спокійно заснути. Отож, заплющуйте оченята, казка починається. Одного разу в самому серці зими, коли дерева вкривалися сріблястим інеєм, а в повітрі літали блискучі сніжинки, у маленькому затишному містечку сталося справжнє диво. Під мерехтінням північних вогнів у небі засяяла особлива зірка, тепла і світла, не така, як інші. Вона не просто світилася, вона шепотіла про надію, про любов, про найщиріші мрії. Саме в ту ніч народилась маленька дівчинка на ім'я Інга. Ти прийшла у цей світ і змінила моє життя назавжди. У кожному твоєму погляді, у кожній твоїй усмішці я бачу чисту любов і безмежну надію. Ти вчиш мене бути найкращою щодня. З того часу в містечку ніби стало світліше, де приходила Інга. Розквітали усмішки навіть у найхолодніші дні. Сніг починав іскритися яскравіше, а вітри приносили не мороз, а веселу пісню. Коли Інга підросла, вона щоразу більше відкривала своє серце світові. Вона розуміла мову сніжинок, вміла слухати шелест ялинок і знала таємниці зимового неба. Я обіцяю завжди бути поруч, підтримувати тебе, вірити в тебе навіть тоді, коли весь світ сумнівається. Одного вечора, коли білий сніг тихенько падав на землю, Інга побачила загадкову стежку, що вела вглиб зимового лісу. Там, у мерехтливому сяйві місяця, стояли незнайомі ворота з чистого кришталю. Інга відчула, що за тими воротами нова велика пригода та ще більше чудес. Ти моє натхнення, моє щастя і моя гордість. Люблю тебе більше, ніж можуть сказати слова. Назавжди твоя мама. Інга зробила перший крок на ту стежку, і ворота з кришталю засяяли ще яскравіше. Вони м'яко відкрилися перед нею, ніби запрошуючи в новий світ. В повітрі запахло лісом і зимовим холодом, а навколо панувала тиша, наче сам ліс чекав її. Пройшовши крізь ворота, Інга опинилася в чарівному лісі, де сніг не був білим, а мерехтів тисячами кольорів, як веселка. Дерева були вкриті пухнастим інеєм, що виглядав як сріблястий візерунок, а в повітрі летіли маленькі блискучі сніжинки, які танцювали в повітрі. У лісі не було ні звуків, ні людей, лише шелест листя, яке здавалося живим.
І раптом з глибини лісу до неї підійшов мудрий лісовий дух, старе дерево з великими спокійними очима. "Ти прийшла в країну, де чудеса чекають на кожному кроці, – сказав дух. "Але є одна умова. Кожен, хто шукає справжню магію, повинен пройти через випробування серця". Інга подивилася на дерево і зрозуміла, що це лише початок її шляху. Серце билося швидше, але вона була готова. Вона зрозуміла, що ця подорож навчить її не тільки про світ навколо, а й про себе. "Я готова, – сказала Інга. "Що я повинна зробити?" "Ти повинна знайти свій власний світ серед цієї магії. Лише тоді, коли ти побачиш те, чого ще ніхто не бачив, ти знайдеш справжню силу", – відповів дух і зник у темряві лісу. Інга почала йти далі, відчуваючи, як серце наповнюється відвагою і надією. З кожним кроком навколо змінювалися кольори, з'являлися нові звуки, а з глибини лісу її кликали невідомі голоси. Що чекає на Інгу? Які випробування чекають попереду? Яка сила землі прихована в цій чарівній землі? Інга йшла лісом, який з кожним кроком змінювався. Дерева ставали вищими, сніг під ногами вже не хрустів, а ніби ніжно співав. Вдалині вона побачила світле, тепле, мов вогник свічки, що кличе в темряві. Підійшовши ближче, Інга побачила маленький будиночок, викладений із кристалів. На дверях висів вінок із ялинкових гілок і блискучих зірочок. Вона обережно постукала. Двері відчинилися самі, і на порозі з'явилась невелика фігурка в сріблястій накидці. Це була зимова берегиня, добра істота, що захищала спокій лісу. "Тебе чекали, Інго, – сказала вона м'яким голосом. "У нас для тебе є завдання. Один із лісових вогників згас, і зима почала втрачати рівновагу. Якщо ми його не знайдемо, сніг зникне, мороз стане злим, і казка втратить силу". "А де цей вогник?" – запитала Інга, злегка хвилюючись. "Він схований в місті снів, там, де сплять найчистіші серця. Але туди не можна потрапити просто так. Лише той, у кого в душі світло, зможе пройти шлях через відлуння".
Інга подивилася на свої руки. Вони світяться м'яким світлом. Вона кивнула. Я піду. Берегиня усміхнулася і додала їй невеликий ліхтарик, у якому тьмяно жеврів синюватий вогник. Це світло твого серця. Воно вкаже тобі дорогу, якщо ти залишатимешся щирою. Інга вийшла з кришталевого будиночка і рушила далі, тримаючи ліхтарик. Попереду її чекав шлях відлуння. А що саме там є? Інга крокувала шляхом відлуння, і з кожним її кроком ліхтарик в руках світився яскравіше. Вона чула голоси, ніжні шепоти, ніби спогади, мамин сміх, перші слова, колискові – це були її спогади, її любов, її світло. Врешті вона вийшла до озера, яке відбивало небо, по той бік міста снів. Воно виглядало як казка, будинки з хмар, дерева з іскор, і в самому центрі згаслий вогник, що ледь-ледь жеврів. Інга підійшла і схилилась над ним. Вона не знала магії, не мала чарівних слів, лише поклала руку на серце і прошепотіла. Ти прийшла в цей світ і змінила моє життя назавжди. У кожному твоєму погляді, у кожній усмішці я бачу чисту любов і безмежну надію. Ти вчиш мене бути кращою щодня. Я обіцяю завжди бути поруч, підтримувати тебе, вірити в тебе навіть тоді, коли весь світ сумнівається. Ти моє натхнення, моє щастя і моя гордість. Люблю тебе більше, ніж можуть сказати слова. Назавжди твоя мама. І тоді сталося диво. Вогник спалахнув, озеро засвітилося, небо засипало землю зорями. Зима знову стала доброю і казковою. Все довкола наповнилось теплом, як тоді, коли мама вперше притиснула Інгу до серця. Інга посміхнулася, вона знала, справжня магія – це любов, і вона завжди буде її світлом. А в ту ніч, коли вже всі спали, мама прошепотіла Інзі на вушко. Ти завжди будеш моєю казкою. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.